У четвер, 5 вересня, сумська громада провела в останню земну путь хороброго захисника України солдата Михайла Рєзанова. Чоловік служив на посаді радіотелефоніста радіостанції взводу управління командира самохідної артилерійської батареї. Загинув мужній воїн 3 вересня поточного року під час виконання обов'язків військової служби. Нехай добра, світла пам'ять про героя стане сильнішою за смерть і завжди житиме в серцях усіх, хто знав Михайла.
Ми з ним дружили, ну, зі школи, часто дуже ну, разом учились там в школі. Він був просто старший на один рік. А так, добра людина. Ну, насправді тяжко про щось казати. Там, ну, він запам'ятався з усіх сторін. Дуже веселий, дуже життєрадісний, завжди займався спортом. Навіть частіше мене, навіть мене якось обучав, якось там футбол грали. Ну, тобто максимально активна людина була.
До Великої війни Михайло Рєзанов навчався на педагога з фізичного виховання. У серцях рідних, друзів, бойових побратимів та знайомих захисник назавжди залишиться зразком жертовності, мужності та патріотизму.
Ми служили в одній бригаді. От. Знайомий біля 3 років з ним. Добрий, доброзичливий, відвертий, молодий. Він був молодий, йому ще жити і жити.
Відспівали відважного солдата Михайла Рєзанова у Свято-Георгіївському храмі Православної церкви України.
Ще молимо за упокоєння душі спочилого, новопреставленого вбитого воїна Михайла, який віддав своє життя за захист і незалежність нашої соборної України і за відпущення йому всякої провини, вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Мужнього воїна-оборонця Михайла Рєзанова з усіма військовими почестями поховали на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища. Вічна пам'ять та слава захиснику України.